Вірш Тараса Шевченка, Минають дні, минають ночі. Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожокле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить. І все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, може не плачу, не сміюсь. Доле ти, нема ніякої, коли доброї жаль Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому серцем замирати, і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити. А коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, Умирати в неволі, а ще гірше спати, спати, і спати на волі, і заснути на вік віки і сліду не кину, ніякого однаково, чи жив, чи загинув. Доледети, доледети, нема ніякої, коли доброї жаль Боже, то дай злові, злові.